Вітаю всіх!
Привіт, любий друже!
Сьогодні потренуємося швидко та правильно знаходити невідоме зменшуване.
Нагадую, щоби знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник.
Різниця у нас сімдесят один, від'ємник двадцять три, тож робимо так. сімдесят один плюс двадцять три дорівнює дев'яносто чотири. Перевіряємо. Все правильно, ми молодці. Далі продовжуй обчислювати самостійно. Правильна відповідь сімдесят. Правильна відповідь тридцять шість. Правильна відповідь п'ятдесят чотири. Правильна відповідь сорок дев'ять. Правильна відповідь шістдесят сім. Правильна відповідь дев'ятнадцять. Правильна відповідь тридцять сім. Правильна відповідь п'ятдесят сім. Правильна відповідь шістдесят вісім.
Правильна відповідь п'ятдесят дев'ять.
До нових зустрічей! Мяу!